Сила в організмі. Де вона зберігається? Сила в м'язах, чи сила в суглобах, чи де?
Мені здається, що перше об'єм м'язів, співвідношення білих червоних м'язів і плюс до цього всього мозок як можливість включення м'язів, відсотку включення м'язів в роботу. Ну, наприклад, ти ж там гірю піднімаєш, бутилку ти піднімаєш. Біцепс працює, а якщо ти там кілограм 20 візьмеш, ти відчуєш, що у тебе набагато більше працює м'язів. Але далеко вони не всі включаються. І от наскільки в тебе можуть включатися, це залежить також від тестостерону і багато ряд причин. Там і якісь можуть бути стимулятори психологічні, психічні можуть бути. Там, де ти включаєшся, такі там, ну, перетреники і тому подібне. Це все воно може впливати на те, що ти можеш зацепити більше відсотків м'язів, щоб в роботу. І також можливість проводити нервові імпульси до м'язів, від мозку до м'язів. Ти там подав якийсь імпульс, типу, присідаємо, піднімаємо щось. А воно не працює. Ну, не працює.
Блін, цікаво, ти просто так розказуєш про процеси, які ти як, ну, як я, як людина, яка в цьому не розбирається, взагалі не підозрював, що, знаєш, там важливо включення м'язів, такі, ну, сила в м'язах і все.
Знаєш, підійшов до чогось там, думаю, щас я підніму це. Ну, не можеш підняти. Пару раз напрягся, вже організм твій адаптувався під навантаження, і він знову там через 5-10 хвилин може піднімати вже цю ж саму вагу, але вже буде простіше. Якщо ти колись тренувався в залі, відчуваєш, що починаєш, ну, ти береш спочатку легеньку там гантельку, потім тяжче, тяжче, тяжче.
Колись тренувався. <laughs>
А якщо ти зразу підійдеш до важкої, то воно буде прям неприємно важко.
Ну да, ладно, це правда.
Тобто ця адаптація і є психологічна адаптація до ваги і організму в цілому.